Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка чотирнадцять, двадцять два, тридцять один. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм і пили з неї всі, та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду, аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім». І проспівавши, вийшли на гору Оливну. І сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас в Галілеї». А Петро сказав до нього: «Навіть коли усі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». А він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлось з тобою і вмерти, не відречусь я тебе». І всі так само говорили. Амінь. Євангеліє від Марка чотирнадцять, двадцять два, тридцять один. Встановлення Пресвятої Євхаристії. Ісус прорікає відречення Петра. Ісус сьогодні встановлює для мене і цілого світу нову заповідь. На спомин Ісуса Христа і Його жертву за мене приходити і споживати на зцілення душі і тіла і відпущення гріхів тіло і кров Його, Євхаристію. Багато назв має Євхаристія: служба Божа, вечеря Божа, ламання хліба, пам'ятка Божа, найсвятіша жертва. Ісус це робить заради мене, бо Він мене так сильно любить, а немає більшого вияву любові, як покласти своє життя за когось. Ісус благословляє хліб і вино, і в цей момент вони перетворюються в тіло і кров. Також Ісус попереджає, що й учні спокусяться втечею, але після Воскресіння вони будуть нездоланним військом Ісуса Христа в Царстві Небесному. Петро хоче запевнити Ісуса, що не зречеться Його, але Ісус знає, як буде, і не докоряє, але навчає.
Питання до мене, чи я в своєму житті є вірний Ісусу, як Він є вірний мені? Чи я віддаю своє життя, справи, думки на Його славу? Чи може я живу так, якби Його і не було ніколи? Або якби Він не мав до мене відношення? Ісус є Месія, Цар і Бог Небесного Царства. І якщо я хочу перебувати з Ним у Царстві Його Святому, то маю не тільки гарно слухати, читати, що Він заповідав, але й виконувати Його настанови. Бо це є ключ до благодаті Божої. А далі відкриє віра в Ісуса, яка стимулює до роблення діл на Його славу і похвалу. Відкривається ця віра. Ісус мене любить просто так, просто тому, що Він мене створив, просто тому, що Він є любов. Я приймаю рішення виконувати волю Ісуса, приймати Його святі тайни в себе на Його славу і службу Царству Небесному. Духу Святий підкріплюй мене до діл світла і любові, до пошуку і послуху, відданості, наполегливості в добрі і милосерді, до стійкості в вірі і надії, до покладання на Ісуса, як брата, як Бога, як Отця, і Тебе, Духу Святий, як любов. Захищай і оберігай мене від зла, від діл зла і спокус сатани в моєму житті. Амінь. Боже, благослови цей ранок і день, і всі справи. Амінь.